Вітаю кожного глядача. Мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н один. Добрі новини. Підсумки тижня. Світ. Україна домовилася з країнами-партнерами про ліцензії на виробництво П П О та розширення доступу до розвідданих. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Він зазначив, що йдеться про доступ до відповідних технологій та супутників, які мають європейські колеги. Глава держави також зазначив, що вони домовилися з лідерами про доступ до їх складів з боєприпасами і додав, що вони будуть працювати над ліцензіями для деяких видів артилерії та протиповітряної оборони. У Німеччині анонсували нові поставки зброї Україні. Міністерка закордонних справ країни Анналена Бербок, яка йде у відставку, заявила, що у найближчі місяці Німеччина надасть Україні додаткові системи протиповітряної оборони, безпілотники та радари. Вона також наголосила, що справжній мир не приходить через капітуляцію, і додала, що без миру європейські санкції не будуть зняті. Майже сорок мільйонів євро виділяє уряд Данії для інноваційного фонду. Він має сприяти швидкому технологічному розвитку на полі бою в Україні. Як повідомляє Міноборони Данії, інноваційний фонд буде зосереджений серед іншого на технологічних сферах, пов'язаних з електронною війною та безпілотниками. Його робота, за словами міністра оборони Данії Троельса Лунда Поульсена, має допомогти українцям врівноважити російську перевагу на фронті. Нідерланди виділяють Україні п'ятсот мільйонів євро на розробку дронів. Про це оголосив міністр оборони Рубен Брекельманс в рамках візиту до України. Він зауважив, що ця підтримка допоможе зміцнити позицію на передовій і за столом переговорів. Нагадаю, п'ятсот мільйонів євро – це частина пакета прискореного фінансування в розмірі двох мільярдів євро, який Нідерланди вирішили виділити у дві тисячі двадцять п'ятому році. Влада Болгарії запропонувала прийняти центр для моніторингу безпеки у Чорному морі. Про це пише Guardian. За даними видання, Болгарія виступила з ініціативою створити багатонаціональний центр для координації морської безпеки в західній частині Чорного моря, щоб підтримати Україну в рамках майбутньої системи безпеки. Пропозицію озвучив прем'єр-міністр країни Росен Желязков на саміті в Парижі. Посадовець зазначив, що нова структура могла б розвиватися на основі групи з розмінування Чорного моря, створеної разом з Туреччиною та Румунією.
Німеччина офіційно почала розгортати свої війська у країні НАТО, яка межує з Росією. Як пише Політіко, Ф Р Н офіційно відкрила своє перше постійне іноземне військове представництво з часів Другої світової війни на території Литви. Йдеться про новостворену п'ятитисячну сорок п'яту бронетанкову бригаду. Таким чином, Берлін намагається зміцнити східний фланг НАТО у відповідь на війну Р Ф проти України. Швеція планує надати Україні найбільший від початку повномасштабної війни дев'ятнадцятий пакет допомоги. Його вартість становить шістнадцять мільярдів шведських крон або понад півтори мільярдів доларів. Як пишуть місцеві ЗМІ, ці кошти будуть витрачені на озброєння, ймовірно, боєприпаси, а також засоби П П О. Також підуть кільком фондам і коаліціям, які купуватимуть обладнання для України. І ще п'ятдесят мільйонів доларів буде направлено на обладнання для Зе Ес У, а саме на кулемети, дрібнокаліберні боєприпаси, навчальну зброю та медичні транспортні засоби. Мита американського президента Дональда Трампа можуть здешевити німецькі автомобілі в Європі, але завдадуть удару по економіці Німеччини. Про це пише Більд. Аналітики вважають, що через тарифи на експорт у С Ш А на європейському ринку з'являться надлишок машин, що призведе до зниження цін. Автовиробникам дозволяється продавати автомобілі з меншим прибутком або навіть скоротити виробництво. Це може спричинити скорочення робочих місць та уповільнення економічного зростання. Видання наголошує, що автомобілі залишаються головним експортним товаром Німеччини, а нові мита – серйозне навантаження для економіки. До державного бюджету України надійшло близько чотириста мільйонів доларів чергового траншу від Міжнародного валютного фонду. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він зазначив, що ці кошти отримані після успішного сьомого перегляду програми Electronic Frontier Foundation. Таким чином, загальна підтримка Ем Ве Еф в межах цієї ініціативи досягла понад десяти мільярдів доларів. Глава уряду зазначив, що гроші, які виділяє фонд, допомагають підтримувати українську економіку в період війни. Samsung випустила пилосос та пральну машину, які допоможуть не пропустити дзвінки та ес ем ес під час прибирання. Нові моделі Biospock оснащені дисплеями, на які виводиться інформація про вхідні дзвінки та повідомлення. А з пральної машини можна ще й відповісти на дзвінок або попросити голосового асистента поставити таймер. Пилосос коштує понад тисячу доларів, а пральна машина – понад три тисячі доларів.
Серія Biospock Laundry має семидюймові екрани Elhome, які дозволяють користувачам зручно керувати пранням та стежити за його ходом. Ці дисплеї не лише надають інформацію про поточний цикл прання, але й можуть використовуватися як центр управління іншими розумними пристроями у будинку. Стало відомо, який кіт має найдовший хвіст у світі. Як повідомляє книга рекордів Гіннеса, переможцем у цій категорії рекордів став милий сірий кіт породи Мейн-кун із міста Маунт, штат Міннесота, США. Його ім'я містер Пакслі Адамс. Його довжелезний хвіст довжиною у сорок шість сантиметрів дев'яносто дев'ять міліметрів завжди йому заважає. Хвіст Пакслі довший на шість сантиметрів, ніж у попереднього рекордсмена Сігнеса. Дворічний Пакслі, названий на честь культового персонажа із родини Адамсів, живе із сім'єю Кемеронів та трьома іншими котами породи Мейн-кун. І хоча він ще навіть не повністю виріс, його власниця Аманда каже, що він завжди був відомий своїм чудовим хвостом. Пакслі походить із найбільшої породи домашніх котів, які добре пристосовані до сніжних зим Міннесоти. Зазвичай їм потрібно чотири-п'ять років, щоб досягти свого повного розміру, коли вони виростають у великих сильних котів із густою шерстю. Відомо, що вони використовують свої гігантські пухнасті хвости для сидіння або ж для збереження тепла, і навіть мають великі лапи з порами, які функціонують як природні снігоступи. У Бразилії у в'язниці замінили сторожових собак зграєю гусей. Про це пише Reuters. У наші дні тюремні комплекси оснащені найсучаснішими системами виявлення, які суттєво ускладнюють втечу ув'язнених непоміченими. Тим не менш, попри технологічні досягнення, завжди корисно мати резервну аналогову систему виявлення на випадок, якщо щось складне вийде з ладу. Так, наприклад, у декількох в'язницях у бразильському штаті Санта-Катаріна на сторожові посади були прийняті гуси, які, на переконання бразилійців, ефективніші та дешевші для утримування. Зважаючи на все, у гусей дуже хороший слух, і вони видають гучні звуки щоразу, коли виявляють дивні звуки, тим самим попереджуючи охоронців. Зграя гусей-охоронців патрулює простір між внутрішнім парканом в'язниці та її головною зовнішньою стіною. Зазначається, що бразилійські в'язниці вже щонайменше дванадцять років покладаються на гусей, щоб утримувати в'язнів від втечі.
Сім'я Ширінів мешкає у власному будинку у Луїсбурзі, розташованому за близько п'ятдесят шість кілометрів від міста Рокі Маунт. Одного дня у дві тисячі двадцять другому році їхній собака, який часто перебував на дворі, кудись зник. Ширіни одразу почали бити на сполох та шукати улюбленця у всіх околицях Луїсбурга. Однак пошуки не приносили успіхів. Всі ці роки, що хаскі на імення Каз не було вдома біля своєї сім'ї, вони не втрачали надії, що одного дня їм вдасться воз'єднатися зі своїм пухнастим улюбленцем. Хаскі знайшовся, коли Джонатан Ширін разом зі своєю дружиною проводили час за переглядом контенту в інтернеті. Вони знайшли сторінку Petfinder на сайті міста Рокі Маунт і були неймовірно здивовані. Там серед фотографій інших тварин був і їхній собака Каз. Ширіни одразу ж звернулися за контактами, вказаними на сайті, і невдовзі поліція привела додому їхнього блудного хаскі. Хоча поліція щодня повертає тварин їхнім власникам, рідко можна побачити воз'єднання після такого тривалого періоду, розповів один з працівників служби, що допомагав у повернення Каза додому. Також у відомстві розповіли, що втеча Каза з дому пов'язана з особливостями цієї породи. Річ у тому, що хаски мають дуже високий рівень енергії, розвинений інтелект та допитливість. Тож ці риси можуть спонукати їх знаходити творчі способи покинути домівку і мандрувати. Про це розповів поліцейський. А я нагадую, що мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н один були добрі новини, підсумки тижня. Світ.